Доброго дня, малята! Відгадайте загадку. Теплий дощик народився, парасолькою накрився, може б з лісу пострибав, якби другу ногу мав. Так, це гриби. Ви вже знаєте, що є гриби їстивні і неїстивні, отруєні. Давайте розглянемо їстивні гриби. Це білий гриб, підосиник, підберезовик, маслюк, опеньки, сироїжки, вішанки. Їх можна вживати в будь-якому вигляді. А це отруєні гриби, їх не можна навіть торкатися. Мухомор, несправжні опеньки, жовта поганка, бліда поганка. Молодці, я впевнена, що ви запам'ятали, які є гриби, і пропоную вам їх зліпити. Кожен гриб має ніжку і шапочку. Починаємо працювати. Для роботи нам потрібна дощечка, жолуді і пластилін. Беремо пластилін зеленого кольору, скачуємо у долоньках по колу. Ось у мене вийшла куля. Стискаємо її між долоньками, розплющуємо краї по колу. У мене вийшла отака галявина. Для їстивних грибочків я беру жолуді, ніжка це в мене буде. Нам тільки залишилось зробити шапочку. Беремо пластилін коричневого кольору. Розминаємо, робимо кульку. Розплющуємо, прикріпляємо на жолудь. Ось таких два грибочка їстивних в мене вийшло. Прикріпляємо на полянку. Для мухомора я беру білий пластилін, відщеплюю від великого шматка, роблю ніжку.
Ось у мене вийшла ніжка. Ми зробили. Робимо спідничку. Робимо стовпчик, з'єднуємо навколо ніжки. Нам залишилось зробити шапочку. Беремо пластилін червоного кольору, скачуємо кульку, розщеплюємо, прикріпляємо на ніжку. Нам залишилось зробити на шапочки крапочки білого кольору. Прикріпляємо на полянку. Ось такі в мене грибочки получились: їстивні і отруйний мухомор.
Мені дуже цікаво буде подивитись на ваші грибочки. Ліпіть свої грибочки і надсилайте роботи. А я дякую вам за увагу і до побачення.